Слава Україні! Я вітаю всіх, хто зараз дивиться новини. Це канали Тернопіль один та ІНТБ. Продовжуємо марафон і просто зараз розповім про головне. Розпочнемо із включення моєї колеги Оксани Мацьопа. Вона слідкує за другим туром виборів ректора Тернопільського національного педагогічного університету. Нагадаю, що в першому турі не було кандидата, який би набрав необхідну для перемоги кількість голосів, тому сьогодні у виші голосують знову. В виборчому бюлетені два кандидати – Богдан Буяк і Володимир Місько. Оксано, вітаю, і ми готові слухати від тебе деталі.
Вітаю, Юлю. Сьогодні ми знову працюємо у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Тут сьогодні відбувається другий етап виборів ректора. Відбувається він тому, що у попередньому етапі не набрав один з кандидатів п'ятдесят відсотків плюс один голос. І, власне, через це сьогодні організовують повторне голосування. Голосування мало б розпочатися о дев'ятій ранку, але розпочалося на годину і сорок дев'ять хвилин пізніше через масштабну повітряну ранкову тривогу. Сьогодні виборців до участі у голосуванні зареєстровано на одного менше – шістсот п'ятнадцять людей. Це викладачі, студенти та інший персонал педагогічного університету. Нагадаю, у такій пропорції. сімдесят п'ять відсотків від усіх учасників голосування – це викладачі, п'ятнадцять відсотків – це студенти і десять відсотків – це інший персонал. Сьогодні, щоб обрати ректора, він, один з кандидатів повинен набрати також п'ятдесят відсотків плюс один голос, але від тієї кількості бюлетенів, які е, сьогодні е, буду, працює виборча комісія. Тобто неважливо, чи буде стовідсоткова явка, чи прийде лише половина, від тієї кількості, яка проголосує, власне, кандидат має набрати п'ятдесят відсотків плюс один голос. Станом на дванадцяту годину у виборчій комісії нам повідомили про явку вже майже п'ятдесят відсотків виборців. Якщо ж у цьому етапі знову не, не набере кандидат п'ятдесят відсотків плюс один голос, третього етапу не буде. Потрібно, щоб Міністерство освіти України оголосило повторні вибори, і тоді вже протягом двох місяців процедуру запустять наново. Власне, через те, що виборчий процес сьогодні розпочався на годину сорок дев'ять хвилин пізніше, його, його і продовжать замість п'ятнадцятої години до шістнадцятої години сорок дев'ять хвилин. Вже після цього виборча комісія опрацює всі результати і протягом доби повідомить, чи вибрали вже одностайно ректора, чи буде відбуватися повторне голосування і коли. Юлю.
Дякую, Оксано. Разом чекаємо результатів. До інших тем: дві легківки ВАЗ і ГАЗ не розминулися поблизу села Зарубинці Скалатської громади. За допомогою спецобладнання рятувальники витягли водія ВАЗу, він отримав численні травми. Також госпіталізували і пасажирку автомобіля ГАЗ. Продали ще один об'єкт. За шість мільйонів гривень купили окреме майно Мишковицького спиртового заводу. Стартова ціна лікеро-горілчаного виробництва у Чорткові була три мільйони, та під час торгів зросла до шести. У результаті переможець приватизував триста тридцять три найменування будівель, обладнання, рухомого та іншого майна закладу. Ну і ще один новий рік без салютів та феєрверків. Досі діє закон про заборону використання піротехніки. Особливо цього закону просять дотримуватися зараз, в період воєнного стану. Тож чи виконують його тернопільські продавці і чи цікавляться таким товаром покупці, дізнавались наші журналісти.
Без салютів та феєрверків. На Тернопільщині продовжує діяти заборона на використання піротехніки в умовах воєнного стану. І новорічна ніч не стане винятком. На місцевому ринку знайти бодай одну хлопавку край важко. Продавці не на камеру розповідають, про заборону і штрафи знають, тому цього року піротехніку не продають. Одноголосно кажуть, зараз такий товар не на часі. Та й покупці нині свідомі, не запитують про салюти чи феєрверки, бо більшість розуміє наслідки. Натомість, аби все ж створити новорічний настрій, пропонують купувати бенгальські вогники. Їх ціна від десяти до двадцяти гривень.
Немає нічого, таким не торгуємо.
А люди взагалі запитують за таким?
Ні, мене не питали.
А якісь хлопушки, нічого такого немає?
Ні, ні, ні.
Хватить тих салютів, що є в нашій Україні. Так що не до того нам з хлопушками бавитися.
Така ситуація на тернопільському ринку. Однак ми звернулись і до спеціалізованих магазинів в інтернеті. У продажі салютів нам відмовили, наголосивши на забороні. Проте придбати піротехніку все ж таки можливо в онлайн-магазинах. Деякі з них мають ліцензію на продаж даного товару. Ціни на феєрверки та салюти сягають від двохсот до більше тисячі гривень, залежно від тривалості роботи, кількості вибухів та виробника. Законопроєкт щодо заборони феєрверків був одноголосно підтриманий профільним комітетом Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування. Проте онлайн-магазини продовжують здійснювати продаж піротехнічних засобів. Містяни кажуть, цьогоріч використовувати піротехніку не планують не тільки через закон, а в першу чергу через повагу до інших і розуміння ситуації в країні.
Я думаю, що не потрібно. Багато людей буде лякатися, а іменно ті, що переселенці, що приїдуть, я думаю, що не потрібно.
А якісь бенгальські вогні, вогні чи хлопушки?
Ну, бенгальські вогники можна, але хлопушки, певно, так само не потрібно.
Якщо заборонили, то, на мою думку, добре, що заборонили. Тим більше в такий час.
Бенгальські вогники можна, а от феєрверки, мені здається, це недоречно, бо люди, які приїжджають з воєнних чи з воєнних дій, зараз, ну, їм це буде травматично.
За порушення законодавства та недотримання визначених обмежень, пов'язаних із використанням піротехніки, порушників притягуватимуть до адміністративної відповідальності.
Наголошуємо, для тих, хто не знає, нагадаємо про те, що використання в межах міста Тернополя на підставі рішення міської ради заборонено використання піротехнічних засобів. За це передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення державних вимог, норм, стандартів в сфері благоустрою населених пунктів. Штраф за цією статтею становить від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень на громадян.
Поліція закликає громадян проявляти правосвідомість, не нехтувати правилами і розуміти, в якому стані зараз країна.
Поліцейські, а також бійці Національної гвардії, рятувальники, військовослужбовці. Загалом понад півтисячі осіб залучать до охорони громадського порядку на Тернопільщині у новорічну ніч. В поліції додають, першого січня додаткові наряди поліцейських забезпечуватимуть порядок під час масових заходів, зокрема відзначення сто чотирнадцятої річниці з дня народження Степана Бандери. Нагадують і про дію комендантської години в області з одинадцятої години вечора до п'ятої ранку. Посилений варіант служби нестимуть поліцейські і на різдвяні свята. І двоє студенток з Тернопільщини щомісячно отримуватимуть стипендію президента України. Одна з них – Малжанська Христина, це студентка Гусятинського фахового коледжу Т Н Т У імені Пулюя. Інша – Возна Світлана, студентка Чортківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Олександра Барвінського. Їх нагородили згідно з розпорядженням МОН як переможців міжнародного конкурсу з української мови імені Яцика та міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Продовжуємо. Попри важку ситуацію в Україні, тернопільські спортсмени цього року показали неабиякі досягнення. Чи не найбільше у своїй професійній галузі зросли юні боксерки. Чотири тернополянки цьогоріч відвідали кілька міжнародних змагань і здобули перемоги в них. В кінці року відзначив досягнення юних спортсменок і народний депутат з Тернопільщини Микола Люшняк.
Дворазова чемпіонка України, бронзова призерка чемпіонату Європи з боксу Олеся Крисюк вже одинадцять років займається боксом. Цей нежіночий вид спорту вибрала для себе усвідомлено.
Це вид Такий не жіночий, а чоловічий. І тут треба працювати, доказувати, переходити через себе, працювати з важкими, наприклад, силовими тренуваннями, працювати з легкими. Типу, тут треба дуже швидко переключатися.
У Тернопільській обласній федерації діє потужна секція жіночого боксу. Тренує дівчат Руслан Фірман. Загалом чотири представниці школи – призерки різних змагань. Ще троє дівчат готуються взяти участь у світових першостях. Тернополянки розповідають, що в боксі, як і в будь-якому виді спорту, все залежить від бажання і наполегливості.
Якщо ти хочеш цим займатися, то ти зробиш все, не звертаючи увагу, наскільки тобі важко. Я не можу сказати, чи це важко, чи ні, бо кожна людина індивідуальна і кожну проблему або вправу вона приймає по-різному.
Боксерки розповідають, з початком повномасштабної війни було досить важко тренуватися. Декому з них довелося виїхати за кордон.
Важко тому мені почало, ну, тренуватися, тому що е, я на початку війни виїхала за кордон і майже півроку не тренувалася, потім вернулася на тренування. Дуже важко повертатися. Ну, в Італії були звичайні тренування, там лапи таке. Це не, не зрівняється те, що тут.
Однак все надолужили після повернення і зараз готуються до нових змагань. Хоча, на жаль, на чемпіонат світу з жіночого боксу дівчата не поїдуть.
Дуже багато змінилося, так як, наприклад, зараз нам дозволили, так як Росію і Білорусію допустили на чемпіонат світу, і Україна відмовилась приймати участь. І тепер ми не їдемо на чемпіонат світу, хоча готувалися, на збори їздили, змагання.
Загалом в боксерському клубі, який курує тренер Руслан Фірман, зараз є п'ятдесят учасників. Більша частина з них – це хлопці та юнаки, однак особливу увагу приділяють і жіночому боксу.
І задача моя в першу чергу виховати чемпіона України, Європи, світу, Олімпійських ігор. Тобто кожен тренер стремиться до цього. Але в першу чергу, щоб він був людина, людиною. Тобто спортсмен, щоб ну, виріс достойним, типу, представником нашої неньки України. Людина така, достойна людина, будемо говорити так.
Відзначив досягнення тернопільських спортсменок народний депутат від Тернопільщини Микола Люшняк.
Ми розуміємо, що в такий важкий час спорт – це є один з тих механізмів, який пропагує Україну у світі. Так? І коли наш український прапор піднімається в будь-якій країні світу, ми розуміємо, що світ підтримує нашу державу. І тому це є сьогодні важливо підтримувати таких дітей, які займаються спортом, які показують, що Україна насправді є сильна, могутня країна, і завдяки спорту також.
Дуже приємно. За нас, нас, верніше, скажімо так, нагороджують, але це буває раз в кілька років. А так, сьогодні це дуже приємно, тому що це нагородження, це те, що ми дійсно працюємо, і це наша нагорода за те, що ми показуємо такий результат, і це для кожної приємно.
Зараз дівчата посилено готуються до нових змагань, які вже відбудуться в новому дві тисячі двадцять третьому році. Свої сили боксерки знову покажуть на чемпіонатах України серед молоді до двадцяти двох років та чемпіонатах Європи серед еліти.
Ну і на завершення випуску позитивна новина. В Україні створили мультсеріал «Пес Патрон». І його першу серію можна буде подивитися вже на Різдво сьомого січня. Пес сапер, як і в житті, шукатиме вибухонебезпечні предмети. Музику до мультику написав Піано Бой, а ролі озвучили українські зірки, серед яких Даша Астаф'єва, Тарас Стадницький і Надія Дорофєєва. Окрім Патрона, в мультику покажуть українських тварин, які стали відомими завдяки своїй сміливості. Це всі новини, які встигаю розповісти вам станом на цю годину. Більше обіцяю ввечері в підсумках. Наразі вдалого дня і долучайтесь до аналітичної студії.